Уманська районна організація Всеукраїнського об'єднання «Свобода» відзначила чергову річницю визвольної війни, що має історичну назву Коліївщина. Саме у червневі спекотні дні тисяча сімсот шістдесят восьмого року Іван Гонта прийняв рішення про об'єднання сил із Максимом Залізняком, відбувся розгром поляцького війська, оточення та бій за Умань.
На жаль, повстання тисяча сімсот шістдесят восьмого — тисяча сімсот шістдесят дев'ятого років, точніше сказати, національно-визвольна війна, зазнало поразки. Я б сказала, що воно поразки не зазнало. Тому що народився Тарас Шевченко, який від діда, який був учасником національно-визвольної війни під проводом Залізняка і Гонти, почув вперше, ще маленьким дитиною, про ті буремні події, про ту звитягу українців задля своєї держави. Потім був тисяча дев'ятсот сімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять другий рік, знову національно-визвольна революція. Потім було ОУН-УПА, потім був Народний рух, шестидесятники, інші політичні сили, Майдан, Революція Гідності, сьогодні наші бійці на Сході. Так що я б не сказала, що це поразка. Поразка, якби після того вже нічого не було і України не було. А так ми досі співаємо гімн «Ще не вмерла Україна», ми досі говоримо «Слава Україні», значить, я не думаю, що це була поразка. Щодо самої національно-визвольної війни під проводом Максима Залізняка і Івана Гонти. Це не було спонтанний якийсь такий вибух, отак от якось зібралися. От, тому що багато хто, чому вживається термін повстання? Повстання – це так спонтанно, комусь уже допекло, схопили, що мали під руками і побігли, так би мовити, мститися. Ні. Готувалися до цього, до цієї події принаймні півтора року. Це так із польських, російських і єврейських джерел відомо. Тому що українських писемних джерел нема фактично. А нема чому? Тому що Україна була, не, не була державою, була, українці були бездержавною нацією і ніхто нічого не записував. Лише в народній пам'яті, лише кобзарями складені думи, які вони співали аж до тридцятих років двадцятого століття, поки кобзарів не знищили так само, збереглися, скажімо так, навіть певна хронологія, як Умань брали, коли, чи там до обіду, наприклад, в неділю Умань гайдамаки обступили, в понеділок ще раніше її взяли. Взяли Умань дуже цікаво. Взяли в кліщі спочатку, самі повстанці були розділені на два загони. Спочатку знищили той, невели... той військовий табір тимчасовий, де зібралися залишки польських вояків, розбиті в попередніх населених пунктах, зокрема в Лисянці, цивільні біженці, шляхта і євреї, тому що вони, їх тоді досить було багато в Україні, вони Тримали корчми, в посесії землі Потоцького, тобто працювали фактично на польську державу, на Річ Посполиту. І щодо українців, то були такими самими гнобителями, як і офіційна польська влада. Потім оточили Умань з двох боків. Є така інформація, що із Грекового лісу, тобто приблизно на цьому місці, де ми зараз з вами стоїмо, вийшов тільки загін Гонти. А загін Залізняка підійшов по старій Звенигородській дорозі, де, можна сказати, сучасна вулиця Чапаєва. Вони підійшли до Новоміської брами, а ці підійшли, Гонта підійшов до Раківської брами. Таким чином блокували дві великих дороги, старий шлях на Київ і Звенигородську дорогу, перекрили вихід полякам з Умані і так само, щоб ніякий загін не зайшов в Умань, не допоміг відбиватися. Застосували дуже цікаву тактику, змусивши польський гарнізон вистріляти всі набої. Цілу ніч невеличкі групи повстанців імітували напад на саму фортецю в різних місцях. Ті, звісно, мусили відбиватися, до ранку вистрілили всі набої для гармат. Відповідно, постало питання про капітуляцію. Першу пропозицію на капітуляцію поляки відкинули, а другу вже відкинути не могли, тому що просто вже, грубо кажучи, не було чим відбиватися. Поки одні імітували напад, інші тихенько, користуючись гуркотом гармат, галасом, криками, командами, там, слава, перепилювали палі дубові, тому що паркан, фортеця сама була з дубових паль. От. Частина в цей час, можливо, десь ходила підземними ходами, щось розвідала. Але, в принципі, такої розвідки і не, не було потреби в ній, тому що Гонта був уманським полковником, служив офіційно польській владі, очолював тисячний загін українських надвірних козаків, так званих. І це саме та тисяча, яка перейшла до повстанців. На ранок Младанович, губернатор Уманського ключа і фортеці одночасно, керівник військової залоги, запропонував Гонті під'їхати і домовитись про капітуляцію. Коли Гонта під'їхав до Новоміської брами, один із польських офіцерів спробував його застрелити з гармати. Козаки побачили, кинулись виручати Гонту, закопа... зав'язалася бійка в рукопаш в самих воротах. В цей час ті, що підпилювали палі, пробили там дірку, вскочили і почали розганяти охорону від Новоміської брами. Браму відчинили, як та лавина, повстанці вступили в Умань. Е, у російських, єврейських і польських джерелах гайдамаків показували виключно як негативних, негативне явище.
Їх називали злочинцями, бандитами, зрадниками, кровожерними якимись взагалі. Звідти й назва Різня Уманська лишилася в джерелах. Всі, всі, хто писав, особливо польські очевидці, поляки, вони писали Уманська різня, Уманська різня. Так воно лишилося в документах. Це все повторила згодом офіційна російська історіографія і пропаганда. Це саме перейшло згодом і в радянську історіографію, і в радянську і, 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 ідеологію. Цим самим, до речі, користуються, на жаль, деякі і сучасні історики, ганьба, звичайно, їм, бо є Україна незалежна держава, і ось такі терміни вживати просто це, ну, не можна, тому що це брехня, це неправда. Нікого вони не зраджували, ні Гонта, ні Залізняк, тому що вони хотіли одного. Вони хотіли незалежної української держави, тоді гетьманської держави, тої, якої не зміг збудувати Хмельницький, знову ж таки, заважали поляки і росіяни, тої, яку хотів збудувати Мазепа, але їм не вдалося, а вони просто продовжували цю справу, цю боротьбу. Вони були та ще один е, кільце ланцюжка того. Знищити повстанців, частину вибити, частину полонити допомогли російські війська. Уряд Речі Посполитої Російської імперії домовився між собою про спільну боротьбу проти національно-визвольного руху в Україні під проводом Гонти Залізняка. Підійшли три військових загони російських, запросили Гонту, Залізняка та інших очільників національно-визвольної війни, сотників, нібито на переговори. Ну як же ж ми, браття славяне, да? Одна віра в нас, православна, ми ж прийшли вам помочь. Ну, всі пішли. Ну, є так думки, що нібито повірили, а з іншого боку потрібні ж були й союзники. Тому що повстання пішло по всій Україні з Умані, воно досягло, один загін дійшов майже до Білої церкви, а інші загони зайшли аж у Галичину. Тобто вся Україна піднімалась, і якби ще були якісь союзники, то було б легше і швидше, і простіше. Росіяни повелися відповідно до своєї політики, от, захопили їх в полон, і далі почався розгром. Билися завзято, оточені москалями, нібито в три чи в чотири отак ряди, як на Майдані наші хлопці стояли, да? Невелика група всередині, а навколо кілька рядів отих в шоломах представників темряви. Отак і тоді билися завзято, десь понад тисячу росіяни вбили на місці, решту полонили, теж близько півтори тисячі. Далі були суди, далі були страти, далі були заслання. Е, до речі, у Гонти був маєток. За свою вірну службу Росій... уряду Речі Посполитої Гонта отримав два села – Орадівку і Росішки. І коли Гонту стратили, а його родину вивезли до Києва, а потім десь на Сибір, дружину, дочок, от, сина врятував Пантелеймон Уласенко, один із очільників козацької сотні, він зумів втекти в сторону Молдавії. От. То генерал Кречетніков, один із тих, котрий, власне кажучи, і знищував повстанців, забрав ці села собі. Ну, не сам, звичайно, їх забрав, йому за вірною службу пожалував російський імператор. Не хотілося б завершувати на такій сумній ноті. Хотілося б сказати ще таке. Досі є дискусія про те, коли підійшли повстанці під Умань, коли взяли. Досі в нашій офіційній історіографії є дати шостого червня, дванадцятого червня. Не врахували одного. Не врахували того, що є часова різниця між теперішнім часом і сімнадцятим століттям, там сімнадцять днів. Тому виходить, що гайдамаки взяли Умань двадцять першого червня. Так і стверджував Залізняк, коли його допитували вже у Києві, от бо він як подданий російського імператора попав під юрисдикцію російського суду, от він сказав, що в ніч з двадцять першого на двадцять друге червня утримували п'ятсот захоплених живими поляків, от не дали їх, скажімо так, знищити. Коли питали Залізняка, а скільки ж ви тисяч зарізали, зарізали в Умані? От, то він сказав, що близько двох тисяч, але тільки тих, хто не здався. Інших не чіпали. Тобто, коли ви чуєте цифри десять тисяч, вісімнадцять тисяч, сорок тисяч, це все вигадки ворогів, яким було вигідно виставити наших героїв, патріотів бандитами, злочинцями і просто карними злочинцями. Хочеться сказати ще таке. Цей хрест стоїть, звичайно, на дуже умовному місці, тому що точно місце, де стояв загін, звідки починали атаку, ми не знаємо. Але вирішили його поставити тут, в пам'ять про наших попередників героїв. Україна сьогодні незалежна, а пам'ятника Гонті Залізняку досі нема. Після Революції Гідності, яка не завершена, щось там почались якісь потуги, почали будувати, але ну, поки що в районі колгоспного ринку ви бачили, що там стоїть, поки що до пам'ятника, очевидно, ще дуже далеко. Але хочеться вірити в те, що він буде, що ми його з вами, українці, таки поставимо, що ці постаті займуть належне місце в історії, що про них будуть говорити в школах, що будуть діти пам'ятати, що будуть гордитися е, тим, що от були такі люди в нас. Е, ще такий момент, коли вже після загибелі Гонти е, знищували його всю родину. І от в Росішках, щоб вижити, частина родичів взяла інше прізвище. Вони переписалися на Максименків. А в Родниківці, хоч Родниківка за історичними джерелами, вона нібито Гонті не належала. А в Родниківці був цілий гонтівський куток. І досі є люди, які носять прізвище Гонта і вважають себе нащадками Івана Гонти, родичами.
Родичами.
Очевидно, це так і є. Герої, патріоти. І хочеться вірити, що ту справу, яку ми робимо, бо повстанці мали тридцять прапорів, всього десь п'ятнадцять гармат, а прапорів тридцять. І ті прапори, ясно, впали під ноги загарбникам, чужинцям, агресорові. Вони їх порвали, потоптали. От, але хочеш, не хочеш, ми з вами десь духовно підняли ті прапори також. І хочеться вірити, щоб нам з вами було кому передати їх. І така молодь є. Слава Україні!
Свободівці Уманщини вшанували героїв та вручили партійні квитки членам організації. Історія доводить, що її невивчені та непроаналізовані уроки потім повертаються кровавими дійствами.
Нащадків цих гайдамаків не вчили, що це повстання було провалене через те, що Росія зрадила Україну. І на сьогоднішній день лише завдяки тому, що пролилася кров тисячі українців, ми бачимо, що Росія ніколи не була дружньою до нас державою. І на сьогоднішній день вони зробили вже явну окупацію нашої частини нашої держави. То, можливо, після цих подій тисячі загиблих українців вже врешті-решт доведуть, що Росія завжди була країною-агресором по відношенню до України.
Також свободівці відвідали заповідні місця Уманщини – Стопу та Козацьку криницю у Коршкуті. Село має всі можливості стати центром зеленого туризму нашого краю. Вже сьогодні сюди їдуть десятки відвідувачів з України та за кордону. Важливо зберегти, не руйнувати особливості природнього ландшафту, неповторну енергетичну силу цього краю. Адже свого часу, у шістдесяті роки минулого століття, тут було зруйновано кам'яну церкву. Сьогодні про знакову споруду нагадують лише хрест та пам'ятник на могилі колишньої пані. До речі, колись навколо хреста загорілась трава, все випалила, та хреста не торкнулася. У хащах можна знайти і старий фундамент церкви. Місцеві свободівці мріють про її відновлення. Козацька криниця має свою історію за легендами, спускалася блакитна колесниця з неба та набирала тут цілющу воду. Біля особливого місця також було вручено партійні квитки. Свободівці Уманщини бачать свою місію у національному вихованні Нового покоління, відродження історичної правди, збереження особливих пам'яток України, аби вони були надбанням громади, а ми залишалися господарями на своїй Богом даній землі.